Доброго ранку. Ми сьогодні знову завітали в кафе «Мармелад», де вже знайомий шеф-кондитер пані Ірина вам знов продовжує розказувати і показувати таємниці десертних справ. Доброго ранку, Ірина.
Доброго ранку.
Що ми будемо сьогодні робити?
Сьогодні ми будемо готувати чудовий десерт, який називається ягодне асорті в соусі сабайон.
Давай.
Спочатку потрібно приготувати малинове суфле, яке готується, теж малинку перебиваємо блендером.
Додаємо цукор.
Додаємо цукор, перетираємо через ситечко, звільняємо масу від кісточок.
Так, угу.
Ось, у нас маса вже ця готова. Ми додаємо її.
Так, є.
Бери ложечку.
Дві ложечки.
Так.
Одна і дві. Є. Не замало? Так.
Ні, ні.
Мені все треба, щоб багато було.
Будь ласка.
Так, є. Далі.
На дно креманочки ми виложуємо ківі, зарані приготовлене.
Давай, ти собі, я собі.
Так.
Поверху, так?
Так.
Ми тако кладемо.
Все.
Красота.
Тепер ложимо малинку. Теж малинку.
Давай.
Малинку ложимо 70 грам.
Це скільки приблизно?
Ну, тут на дві порції. Залишаємо дві малинки на декор десерту.
Дві.
Так.
Є.
Беремо соус сабайон. Він готується з яєчних жовтків і з цукром. Він збивається міксером до такої консистенції.
Угу. До такої консистенції, я бачу, так?
Так, так.
Угу. А потім?
А потім ставиться на водяну баню.
І ми маємо її мішати?
Так, її потрібно постійно помішувати, щоб не приставало до дна.
І скільки ми маємо на водяній бані його варити?
Ну, хвилин 15-20.
Ага,
Залежно від жовтків.
тобто, якщо воно трішечки вже так пожовтіє, то ми вже маємо його виключати.
Так, так, так.
Добре, добре, далі.
Його заливаємо, малинку заливаємо.
І отак прям усе, усе, усе.
Ось всю, да. Приберемо малинку і прикрашаємо наш десерт м'ятою. І наш десерт ягодне асорті з соусом сабайон готовий.
У народі кажуть, що від солодкого добрішають. Так це чи ні, вирішувати вам. А ми бажаємо вам та вдалого вам дня.
Доброго ранку!